У нас ще лишилось здати один будинок в Конотопі, один будинок в Новомосковську. В Конотопі на День Святого Миколая 19 грудня буде відкриття будинку. І маємо надію, що до травня місяця наступного року Новомосковськ. І вже на той час, коли вже здасться Новомосковськ, то 71% буде забезпечено житлом військовослужбовців Державної служби спеціального транспорту. Далі в нас в проєкті продовження тут також, от бачите, стоїть казарма.
Казарма.
Це також може найближчим часом, маю надію, до кінця наступного року також буде такий самий чудовий будиночок, як тут. Я саме от сьогодні командир мені доповідав, тут є ще близько 100 сімей, які стоять в тому числі з розширенням, а без житла взагалі 75 військовослужбовців. Тобто я вважаю, що якщо тут ще три будинки таких, то вже буде 100% забезпечення. У нас в планах на протязі 3 років, такими темпами, як ми йдемо, враховуючи навіть нестачу того фінансування, тому що все переважно більшість робиться власними силами військовослужбовців Держспецтрансслужби, за рахунок на наповнення спеціального фонду ми маємо на меті на протязі 3 років 100% забезпечити житлом всіх військовослужбовців. Фінансування бюджетне, більшість фінансування спецфонду, але перевага 25% бюджетних, 75% – це спецфонд.
25% бюджету, 85%.
Як ви бачите, от на тому стенді вказано, що очікувана вартість будівництва була одна, а фактична вартість, за яку побудували, набагато менше. Фактична економія близько 4 мільйонів склала. Тому це за рахунок того, що це робиться власними силами, що не відбувається ніяких розкрадання будівельних матеріалів, все робиться добросовісно, все робиться як для себе, на відміну від інших. Тому ви бачите результат того, що є сьогодні. На підсумок, дуже пишаємося нашим воєнізованим підрозділом. Підрозділ стоїть за крок до великого, великого реформування. Вже спеціальний закон майже підготовлений. Ми до кінця цього року презентуємо його громадськості вже. Ми ні в якому випадку на намагання ряду чиновників, зацікавлених передати в Збройні сили, ми ні в якому випадку цього не допустимо. Наша чітка позиція. Функція залізничних військ в зоні АТО
10 років це було.
жодного випадку, скільки я вже, наприклад, я вже півроку в посаді і Опікуюсь, я є куратором цього воєнізованого підрозділу.
10 років. 10?
Жодного випадку сприяння чи допомоги по охороні об'єктів інфраструктури, чи по розмінуванню, чи по інших моментах, що стосуються саме забезпечення функціонування об'єктів інфраструктури, ми не отримали. Це все робиться силами Держспецтрансслужби і в маленькому випадку службою ВОХР Укрзалізниці. Тому працюємо над покращенням цього всього, але є єдиний момент заохочення військовослужбовців – це знову ж таки житло, яке вони отримують. Ну, ви знаєте, я як колишній міліціонер, враження, коли капітани отримують житло, це враження досить позитивне, тому що, на жаль, в інших відомствах полковники в черзі стоять там по 25 років і ще й не отримують цього житла. А тут, коли вже капітани, старші лейтенанти, контрактники отримують житло, і в тому числі отримують ті військовослужбовці, які по 20 років чекали, ну, сьогодні і ветеранам вручали, це є позитивно. Я думаю, що суспільство оцінить всю цю працю, яка зроблена і яка робиться в цьому напрямку. Це, по-перше, ну, це наша відомча служба, яка підпорядковується міністерству. По-друге, вони виконують одну з найскладних задач на сьогоднішній час, в тому числі в зоні проведення антитерористичної операції. І багато інших задач, які ставляться щоденно і щотижнево. Завдання вони свої виконують на відмінно. Тому, на жаль, фінансове забезпечення військовослужбовців Держспецтрансслужби бажає краще. Вони отримують втричі менше, чим отримують військовослужбовці Збройних сил, але в тому числі несучи службу на одних тих самих рубежах, якщо ми говоримо про зону проведення антитерористичної операції. Але саме цей аспект забезпечення житлом ми стоїмо на багато кроків попереду, що є знову ж таки стимулом для того, щоб люди несли службу сумлінно і старанно.